Я з'їв замовлення клієнта. Тільки що приїжджаю на адресу клієнта, і там така ситуація, що клієнт вказав зовсім іншу адресу. Підтримка сказала: утилізуйте замовлення. А хто я такий, щоб їм відмовити? Розпаківка. Все цивільно, все в пакетику. Дуже люблю цей процес. Що там всередині? Так, комплектація, два напоя. Пепсі, апельсин. Далі ось о картопля. Double Big Tasty та Big Chicken Cheese. До речі, буду пробувати вперше. Виглядає достойно. Друзі, рекомендую цю булку. Дуже ситно та смачно. Клянусь. Танечка, клієнтка, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі за ситний обід і цілую твої руки. Дякую, що вони так ошиблись. Дякую, що підписуєтесь на український контент, підтримуєте лайком, репостом. Всіх цілюлю, ваше здоров'я.